Привіт всім! Сьогодні хочеться поговорити про цікавий фільм «Перекладач». Давайте для початку більше поговоримо про сюжет. Сержант Джон Кінлі вирушає на місію з пошуку зброї талібів разом з командою і афганським перекладачем, якого рекрутували нещодавно. Як ви зрозуміли, події відбуваються в Афганістані під час перебування там американського контингенту. Але в результаті група потрапляє в пастку і виживає лише сержант Джон Кінлі, який є тяжко пораненим, і перекладач Ахмед, сина якого вбили таліби, через що він, власне, і пішов на службу до армії С Ш А. І от наші головні герої опиняються, по суті, самі в пустельній місцевості. Зв'язку немає, а до військової бази більш ніж сто кілометрів, і переслідує їх купа талібів, які прочісують місцевість, в пошуках Джона і Ахмеда. Перекладач вирішує допомогти Джону і транспортує його по пересіченій місцевості близько ста кілометрів з талібами на хвості. Але попри все Ахмеду це вдається, а Джон повертається до Америки. Проте він майже нічого не пам'ятає про ці події. І тут раптом з'ясовується, що Ахмед все ще в Афганістані, хоча мав отримати візу в С Ш А за спрощеною процедурою. Після подій в Афганістані Джон і Ахмед стають мало не героями, а таліби призначили величезну нагороду за їхні голови. Ахмед змушений переховуватися, а Джон вирушає йому на допомогу. От ми і побачимо, що з цього вийде. Гай Річі тут виступив сценаристом, продюсером і режисером водночас. Думаю, що не потрібно сильно вдаватися в його біографію, але можу сказати, що це вже культовий режисер, який зняв багато відомих кінострічок. Наприклад, «Великий куш», «Рок-н-рольщик», «Джентльмени» та багато інших фільмів, багато з яких вже стали культовими. В головній ролі знявся Джейк Джилленгол, про якого я можу сказати, що є певні актори, яких ти бачиш в касті і вже майже напевне знаєш, що фільм буде чудовим. І Джейк Джилленгол якраз є таким випадком. Також мені сподобалась гра Дар Саліма, який зіграв перекладача Ахмеда. Зізнаюсь, до цього фільму я його не бачив в інших кінострічках. А тепер давайте, власне, поговоримо про мої враження від фільму. І вони досить позитивні. Чудова військова драма, яка постійно тримає тебе в напрузі. Піднялася тема вірності і обов'язку. В кінці фільму згадується про те, як американські війська покинули Афганістан і залишили купу персоналу. триста перекладачів разом із сім'ями було вбито. Мене не покидала картинка в голові, як таліби прив'язали перекладача до американського гелікоптера і так літали над містом. Посил, звичайно, правильний, але перейдемо до але. Я зустрічаю інформацію, що певну частину фінансування цього фільму взяла на себе якась російська фірма. Гай Річі, в свою чергу, дозволив показ фільму в Рашці. А це в той момент, коли більшість фільмів не продаються туди. Тобто ти береш ці брудні гроші і знімаєш фільм про американців в Афганістані, згадуєш про те, як С Ш А справді ганебно втекли з Афганістану, але не згадуєш, хто фінансує і постачає зброю талібам.
Я дізнався цю інформацію вже після перегляду фільму, коли готував огляд. Можливо, якби я знав цю інформацію раніше, то б дропнув фільм. Проте не зовсім впевнений, що ця інформація достовірна. Знаю лише, що в Мордорі фільм точно вийшов в прокат. Напишіть в коментарях, якщо вам відомо більше. Проте, якщо говорити лише про фільм, то він мені сподобався. Я справді співпереживав за Ахмеда. Не виникло навіть думки перемотати чи щось подібне. Отже, вам вирішувати, чи дивитись цей фільм. Але якби не зашквар, я б однозначно рекомендував його до перегляду. Є натяк на те, що фільм знятий на реальних подіях. Це я про фото в кінці фільму, але швидше за все це лише загравання з глядачем. В сухому залишку фільм хороший, а оскільки ми всі в більшій мірі дивимось фільм на сайтах, то можна не хвилюватися, що можемо профінансувати якусь компанію з рашки. А якщо вам сподобався мій огляд, то ставте лайки і підписуйтесь на канал, для мене це дуже важливо. Пишіть в коментарях свої побажання і зауваження. Дякую за увагу, до зустрічі!